Термоколготки дитячі Lupilu, де одиничка вартує лише шістдесят гривень. Загально в лоті в нас буде двадцять три позиції, серед них варіанти в чорному кольорі, в темно-синьому та навіть можуть попадатися ось такі лосини легінси. тисяча триста сімдесят гривень за двадцять три позиції в цьому мега актуальному та крутому якісному лоті. Давайте подивимося. Деякі модельки в упакуванні. Дивимось, класно натягувати буде на підгузок. По складу це у нас буде лайкра і поліестер, тобто поліестер і лайкра. Дивимось в розгорнутому вигляді. Ольга, будь ласка, відходите. Дивимось, як вони розтягуються. Загалом дуже круто тягнуться, вони неймовірно тактильно приємні, що з зовнішньої сторони, що з внутрішньої. Дивимось, дуже-дуже ніжні. Загалом крута пропозиція. І показую всі легінси, також класно тягнуться. Присутня ось така резиночка, яка буде е, добре триматися, але при цьому не передавлювати, тому що вона така середньої щільності. Все з бірочками, все як потрібно. Розміри дев'яносто восьмий, сто четвертий, чотири буде позиції, сто десятий, сто шістнадцятий, одинадцять позицій, сто двадцять другий, сто двадцять восьмий, вісім позицій. Нагадаю, одиничка вартує лише шістдесят гривень. Звертайтесь до нашого відділу продажу, замовляйте такий крутий актуальний лот, контакти будуть під цим відео.